Доброго всім дня! І перед вами оригінальна версія котушки Кобра. Так, правильно, оригінальна. Як ви вже здогадалися, що раз є слово оригінальна, значить є і копія. Отже, ми розповімо вам, чим відрізняються котушки Кобра на ринку. Це котушка Кобра моделі CB340. Що в ній хорошого, що поганого. Ну і ви бачите, що я трошки тюнінгував цю котушку. От, це зовсім кріплення не таке, як було. В цій котушці дуже якісний хороший пластик. Велика шпуля, на яку можна намотати багато льоски. Понад 200 метрів точно можна намотати. Або 150 десь метрів, десь так. Тут дуже якісно реалізовані деталі з високоякісного пластику. Що я можу сказати про підробки або копії, або я не знаю, що тут таке на ринку з'являється. В підробок кобри, по-перше, зразу розвалиться ручка, це однозначно. А в оригінальній версії тут хіба що може відпасти оця ручка, оце от держатель, бачите, це що пальцями держати, то його можна досить швидко приклеїти, клею туди залити, я його вже це приклеював, і воно нормально працює. Як бачите, трохи модифікував цю котушку для того, щоб воно краще прижимало. Тут стоїть пружинка з ручки, знайшов. Ця деталь взагалі, я не знаю, звідки вона, ну вона просто різьба підходить, я її закрутив, так і воно прижимає нормально. Тут єдине, що мені не подобається в цій котушці, всередині механізм реалізований із також крихкого досить матеріалу, що швидко стираються шестерні. То я думаю, якщо замінити на латунну, може хто вам виготовить, або ви купите аналогічну під цю котушку, то можна зробити з неї котушку, яка буде довго працювати і фактично без збоїв. Не знаю, я на звичайні такі котушки, навіть оце, що я зробив. Я купив собі дешеву котушку за 120 гривень, Кобра, сама дешева з одним підшипником, але вона, я ж кажу, розвалилася ручка і мені там не сподобалася шпуля, бо за неї дуже чиркає льоска. Я поміняв із оригінальної шпулю поставив і поставив ручку. Ну, можна зробити краще, можна зробити, переставити шестерні з дешевої, поставити в оригінальну версію. Дешеві, я ще раз говорю, випускають з дуже крихкого і неякісного пластику. Через те ви повинні бути уважні. Краще вже взяти стару беушну котушку Кобра, чим взяти нову із неякісного пластику. Оце думайте над цим питанням, хоча вони і нові досить непогані випускають.
У мене ці котушки можуть відходити пару сезонів, а також там далі можна шестеренки поміняти, оці шестерні, і, в принципі, воно далі буде працювати. Ну, справа в тому, що я живу в селі, то мені шестерні міняти невигідно, тому що доставка буде дорога, то мені легше купити готову дешеву та замінити деталі, переставити сюди деталі у неї. А також буде запасна шпуля, там і деякі запасні деталі ще будуть. Оце я так економлю гроші. Ну, ця котушка, вона досить добре справляється зі своєю задачею. На неї можна витягти і коропа, і ляща, і будь-яку іншу рибу. Ну, але не дуже таку, щоб сильно. Та я думаю, вона і толстолоба витягне. Я багато риби на такі котушки переловив. Великих щук вона без проблем бере, на 12 кг щуку спокійно потягне. Дякую вам за перегляд. Якщо вам пригодилося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую вам за перегляд. Заходьте, дивіться наші відео.